Про що ви говорите?
То ви пойміть, що Тернавський не хоче давати нульовий проїзд.
Хай їде в Тернополь повезе, нульовку дають, Івано-Франківськ нульовку дають, а Тернавський хто такий? Значить, комісію контрольно-ревізійного управління вперед, податковий прижати його.
Народний контроль.
Він там, він там вообще вже повідкривав, скоро борделі буде відкривати.
Вам що, Тернавський керує, Світлана Івановна?
Я бачу Тернавський цього разу центр
Перевізники знають закон України, що вони повинні оподатковувати кожну гривню свою заробітку. Чому вони не оподатковують?
Тернавський в нас вроді як, як те саме, як князьок місного розліва.
Що у вас все йде в карман? Позбавляйте ліцензії на перевезення, хай не возить, хай,
Не возимо.
Хай обминають, хай автовокзал колючим дротом, як отстоком пустять, мінне поле поставлять.
хай пасе собі горах.
Обминають його.
Самое лучше таких людей наказывать гривной. Они это самое лучше всего.
Та ви не будете Тернавський навести порядок, то що може казати далі?
І анті, антимонопольний комітет хай займається. Він собі, як тоді пустив хлопці, що не поняти, всі мусти роз'яснення від Кам'янця до Нетішина. Диви, який поруч знайшовся. А тут при всі ж були, брехав в очі. Та, та це взагалі стидоба.
Да. А третій чоловік розказує, що це, він каже, ні, я даю білет, і все. І каже, пішли на станцію, подивимося, він каже, я подзвоню.
Процук Василь Васильович був, йому стидно було дивитися.
Да. Василь Васильович погладив по плечах, успокойтеся.
Потім поїхали, туди поїхали до Бочкарьової, а вона, о, стоять, зараз ми покосимо. Василь Васильович, на біс заходьте, роз'ясніть. О, хай. Попалася бідова.